Любі малята, я рада вас сьогодні бачити у нас в садочку. Як завжди, усміхненими, веселими, щасливими. І ми раді зробити ваш день сьогодні також цікавим, корисним і дуже-дуже пізнавальним. А скажіть мені, будь ласка, де ми живемо? В якій країні ми живемо?
Дніпро.
В країні?
Дніпро.
Ні.
Україна.
Україна. Україна. Значить, ми з вами хто? Українці. І ми з вами любимо споживати українські страви. Сьогодні мова піде у нас, дітки, про українські страви. Які українські страви ви знаєте? А ну-ка скажіть мені.
Борщ.
Супер! Молодець! Ще.
Пельмені.
<clears throat> Каша.
Пельмени.
Млинці.
Млинці. І ще що? Борщ, каша, куліш, українське сало, смачне бутерброди з салом. Ще що? Млинці і ще що?
Суп.
Суп це, да, є такий спеціальний суп, який вариться на пшоні, затухається салом, він називається куліш козацький. А ще що мама вам готує таке смачненьке?
Пирожки.
Пиріжки, молодці. І ще що?
І ще що?
Із тіста що?
Пирожок.
А ще?
Котлеты.
Пшоняна козацька каша, а ще Супер! Вареники! А з чим бувають вареники? Хто мені скаже?
С вареньем.
Давайте по черзі, з чим?
С вареньем.
З
З варенням?
С вареньем.
М-м.
С картошкой.
З картошкою. З творожком, з творожком, так.
С мясом.
З сиром, з м'ясом, ще.
Салат.
З вишнями, з полуницею, з картоплею і з сиром. І сьогодні я пропоную вам разом зварити вареники, ну, з такою начинкою, мабуть, з картоплею. Давайте, любите вареники з картоплею?
Так.
Сьогодні будемо невеличкими, такими маленькими, але дуже досвідченими кухарями і зваримо самі настоящі вареники з картоплею. Готові? Ми туди подумки покладаємо якісь свої мрії. І хто з'їдає вареник, ця мрія збувається. Зрозуміли?
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, Ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині. Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вареничків наліпила господиня в свято, а вони всі не ліниві стали танцювати. А вареники не сплять, а вареники киплять. Подивіться, ось які, і м'якенькі, і пухкі. Із капустою і м'ясом перші пострибали, а із вишнями і маком потім закружляли. А вареники не сплять, а вареники киплять. Подивіться, ось які, і м'якенькі, і пухкі.
До вареників смачненьких є сметанка й сало. Їв би їв і спав би їв, та все їх буде мало. А вареники не сплять, а вареники киплять. Подивіться, ось які, і м'якенькі, і пухкі. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вареничків наліпила господиня в свято, а вони всі не ліниві стали танцювати. А вареники не сплять, а вареники киплять. Подивіться, ось які, і м'якенькі, і пухкі. Із капустою і м'ясом перші пострибали, а із вишнями і маком потім закружляли. А вареники не сплять, а вареники киплять. Подивіться, ось які, і м'якенькі, і пухкі. До вареників смачненьких є сметанка й сало. Їв би їв і спав би їв, та все їх буде мало. А вареники не сплять, а вареники киплять. Подивіться, ось які, і м'якенькі, і пухкі. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся Родина за столом зібралася нині. Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в
Он очень большой и очень смачный. А он вкусный, сладкий. Я буду мамі допомагати, а вона мені буде давати вареник, а я мамі буду давати. Дуже смачний. Ой, з картошкою.
Смачний з картоплею? Ой, супер!